Перша автономна розумна зупинка з'явилась у Києві. Побачити її можна на вулиці Великій Васильківській, 4, що біля Бесарабки. Wi-Fi, можливість підзарядки мобільного, які ще дивинки стали доступними киянам, аби не нудьгувати в очікуванні транспорту, розкаже Богдан Бур'яненко.
Зі скла та металу поруч з Бесарабською площею з'явилась надсучасна зупинка. Вона економічна, екологічна та стильна. Павільйон очікування працює на сонячних батареях. Дві такі встановили на даху.
Вона ефективна тим, що не використовує електроенергії. Вона якраз обладнана сонячними батареями. І ви бачите, що ми буквально за добу змогли її встановити і не потрібно підключення до електроенергії, тим самим вона заощаджує.
Зупинку можна окупити за 5 років. Встановлення першої обійшлось у майже 100 тисяч гривень. Потужності солярних панелей вистачає, аби забезпечити роботу всього комплексу. На плазмовому екрані показуватимуть графік руху транспорту, а також соціальну рекламу.
Тут буде соціальна реклама міста проходити, вона практично зараз накопичиться електроенергія і вже в другій половині дня вона буде працювати в повному режимі.
Для пасажирів тут запрацював швидкісний Wi-Fi, а також підзарядка для гаджетів. Одночасно зупинка може поповнювати акумулятори трьох пристроїв.
Есть стандартные зарядные розетки, которые заряжают через USB любые гаджеты, да? И есть новинка, новая технология, индукционная зарядка, которая позволяет без проводов заряжать новые телефоны, в которых присутствует эта функция.
Про час очікування на транспорт сповіщає нове табло. Інформація до нього потрапляє з рухомих одиниць, адже всі тролейбуси і автобуси оснащені GPS-трекерами. Встановили тут інтелектуальне освітлення. За рахунок датчиків руху воно стає яскравішим, коли на зупинці є пасажири. До речі, павільйон на вулиці Великій Васильківській став першим, де з'явилася велопарковка. Ще одна роверна новація від «Київпастрансу» – спеціальне кріплення для велосипедів на машинах. Поки що воно встановлене на одному автобусі.
Тільки на два велосипеда?
Так, на два велосипеда. І два велосипеда може у нас.
Вже відпрацьовано?
Так, відпрацьовано. Це жалоб немає.
Жалоб
Відкриватиме його водій автобуса. Кріплення розмістили спереду транспорту не випадково. Велосипеди постійно перебуватимуть у полі зору шофера. До речі, подбали про безпеку і на новенькій зупинці. Поруч встановили камери відеонагляду. До кінця року в місті таких павільйонів побільшає.
До кінця року таких зупинок «Київпастранс» зробить близько 50 штук. Тобто ми можемо робити якісні речі, які відповідають найсучаснішим стандартам.
Зовнішній вигляд павільйонів очікування можуть дещо змінити, адже пасажири нарікають на відсутність затінку, тому скляний дах накриють щільною плівкою. Проект «Розумна зупинка» реалізують у рамках програми «Смарт Сіті». Богдан Бриненко, Вячеслав Величанський, телеканал «Київ».